Жила була на небі хмаринка, і були в неї дітки, маленькі краплинки. Як всі малята, вони дуже любили бавитися, гуляти, а іноді й бешкетувати. І коли хмаринка хотіла відпочити, то відпускала їх пограти на землю. Краплиночки з задоволенням сипалися з неба вниз, і тоді на землі починався дощик. А коли пригрівало сонечко, краплинки перетворювалися з водички на пару і поверталися до мами хмаринки на небо. Серед усіх краплинок була одна маленька краплинка, яка була дуже допитлива, їй було все цікаво, і вона мріяла все побачити і про все дізнатися. Одного разу мама Хмаринка відпустила своїх краплинок погуляти, і вони дружно полилися на землю. А наша допитлива краплинка вирішила роздивитися все навкруги. Спочатку вона зупинилася на даху великого хмарочосу. Потім пострибала з листочків на листочки по деревам, зістрибнула на лавку, скотилася на травичку і раптом побачила щось неймовірно красиве. Біля цього чудового створіння розповсюджувався приємний аромат. Що ж це? Замислилася краплинка. Я квітка, пролунав чарівний голосок. Ми квіти даруємо людям радість, насолоду. З нами зустрічають, вітають, вшановують, а ще нас дарують на різні свята та дні народження. Ось би й мені подарувати цю квітку мамі Хмаринці, подумала краплинка. Та тільки наша краплинка ще не розуміла, що для подарунків квіти вирощують окремо. І коли їх дарують, вони довго радують нас вдома, стоячи у вазах з водичкою. А зривати квіти у квітниках, на луках, в лісі не можна, бо вони зразу загинуть, і люди не зможуть більше милуватися ними. Але ж наша краплинка дуже хоче подарувати своїй мамі квіти. Дітки, давайте ми з вами їй допоможемо. Намалюємо гарні квіточки. Згодні? Тоді починаємо.
Для роботи нам будуть потрібні чистий лист білого кольору, фарби різного кольору, склянка з водою, пензлик, вологі та сухі серветки. А ще нам буде потрібен старий папір. Ми з вами вже знаємо, що папір виготовляють із деревини, і неправильне, марнотратне використання його веде за собою велику вирубку лісів. А це дуже шкідливо для нашої планети. Ось, подивіться, в моєму випадку це листочки зі старого журналу. З листочків ми будемо з вами формувати ось такі кульки. Не потрібно робити їх дуже тугими, тоді квіточки у нас вийдуть нерозквітлими а бутончиками. Так, в моєму випадку будуть три квіточки, тому мені потрібно зробити три кульки. Одну я вже зробила, зараз зроблю ще дві. Так, і ще одну. На кульку ми будемо наносити фарбу. Я зараз візьму червону фарбу. Для цього я вмакаю пензлик у водичку і буду набирати червону фарбу. Ну, так, і наносити буду на нашу кульку. Ось подивіться, от так, ось так. Так, гарно наносимо, щоб квіточка у нас була дуже яскрава. Так, так, опускаємо пензлик у склянку з водою, а нашу кульку притискаємо до папіру. Так, притиснули, притиснули і відірвали. Ось так. Нашу кульку покладемо на серветочку, щоб не забруднити наш стіл. Далі беремо другу кульку і квіточки в мене будуть різнокольорові, тому я пензлик вимою і візьму другу фарбу помаранчеву. Теж наносимо фарбу на нашу кульку. Так.
Добре наносимо, щоб квіточка у нас вийшла гарна. Так. Пензлик опускаємо в склянку з водичкою, а нашу кульку теж притискаємо до паперу. Притиснули і одірвали. Так, у нас ще одна квіточка. Вона у нас буде малинова. Миємо пензлик у водички і набираємо наступну фарбу. Так, теж фарбою ми змащуємо нашу кульку. Щоб квіточка вийшла у нас дуже яскрава і гарна. Так, пензлик пускаємо в скляночку з водою і на нос притискаємо до паперу. Так, ось що у нас з вами вийшло. Зараз ми з вами підмалюємо наші квіточки, додамо їм трішечки пелюстків. Так, ось так. Подивіться, які гарні у нас виходять квіточки. Так. Помаранчева. І наступна наша квіточка. Ось теж такі гарні, чудові пелюстки ми домалюємо. Так. А ще нашим квіточкам потрібно домалювати стебло і листочки. Для цього ми з вами візьмемо зелену фарбу. Так. І проведемо ось такі лінії. Це у нас будуть стебло наших квіточок. І домалюємо листочки.
Ось так прикладаємо наш пензлик, і у нас виходять ось такі гарні листочки. Так. Ось такий гарний букет у нас з вами вийшов. Я вважаю, що нашій краплинці і її мамі він дуже сподобається. І краплинка з задоволенням подарує цей букет своїй мамі. А ви подаруєте свої букети своїм мамам. Їм буде дуже приємно. Ну, а мені вже час з вами прощатися. До наступної зустрічі!